Вп'яте у місті відбувся відкритий футбольний турнір. За літній кубок змагалися хлопчаки віком 7 та 8 років. Традиційно організатором змагань виступив дитячий спортивний клуб «Новатор». Цього року помірятися силами до Хмельницького приїхало 10 футбольних команд з різних куточків України.
Команди з Миколаєва, команди з Одеси, команди зі Львова, команди з Тернополя. І наші місцеві також прийняли участь. Головна мета таких турнірів дитячих – це розвиток, оздоровлення, спортивний розвиток дітей, юнаків, популяризація футболу, популяризація масового спорту як на Хмельниччині, так і взагалі по всій Україні.
У рамках турніру відбувся особливий матч серед наймолодших учасників. За приз «Малий кубок» змагалися дві команди 2009 року народження із Тернополя та Хмельницького. Переможців визначила серія пенальті, ними стали хмельничани.
Я сказав пацанам настроїтись, вони всі настроїлись і виграли.
У фіналі серед старших хмельничани змагалися із одеситами. Літній кубок футболісти залишили дома. Із рахунком 3-0 вихованці Хмельницької ДЮСШ номер 1 вибороли перемогу у чорноморських суперників. За останні кілька років популярність футболу серед дітей значно зросла, зауважив тренер спортивного клубу «Новатор» Валерій Лахмай. Обласному центрі збільшується кількість дитячих футбольних команд та з'являються нові ігрові майданчики. Наші спортсмени представляють місто на всеукраїнських змаганнях та за кордоном.
Для дітей якби така ж хороша підготовка до сезону, коли вже буде чемпіонат міста і так далі.
Переможців нагородили медалями та солодощами, найкращих спортсменів відзначили подарунками від депутатів Хмельницької міської ради Віктора Паламарчука, Анатолія Собка та Сергія Паламарчука.